Друзі, вітаю! Я Сергій Притула, а це Анна Гвоздяр, директорка нашого фонду. Аню, розкажи, будь ласка, людям, чим ти зараз займаєшся?
Прямо зараз я переписуюся з очільником нашого транспортного департаменту, який, в свою чергу, переписується з нашими британськими партнерами.
А про що ж ви переписуєтеся з нашими британськими партнерами?
Ну, ми ж в них мали купити 50 спартанів, а ми запиталися, чи можемо купити 60.
І що?
І нічого, дякую людям, ми купуємо 60 спартанів.
Українці, ви просто неймовірні, і ніхто і ніколи не переможе ні нашу країну, ні наш народ. Тому що я не знаю, ну просто іноді не вистачає слів, щоб передати, як ми пишаємося українськими людьми, як ми пишаємося всіма тими з-за кордону, хто нас підтримує. У нас дуже багато було переказів цього разу за меж України. Ми щиро дякуємо усім українцям, усім громадянам інших країн, усім бізнесам в межах України і за її межами за такий неймовірний результат. 236 мільйонів гривень ми зараз фіксуємо на рахунках і зупиняємо цей збір, тому що цих коштів вистачає і на 60 спартанів, і навіть 2 і десь 4 мільйони гривень у нас залишається зверху на наступний проект. А будемо казати зараз, на що ми будемо збирати?
Ні, ми поки не будемо.
Бо в кожній директорці фонду має бути загадка.
Але це щось дуже-дуже хороше і дуже потрібне.
І дуже теж броньоване.
І дуже броньоване.
Так, тому почекайте трошечки, і ми вам обов'язково розкажемо, на що ми будемо далі збирати. А ну поки що просто несамовите захоплення всіма, хто долучився. Великобританія цьогоріч передала українському війську 35 спартанів по лінії матеріально-технічної допомоги. А ми, звичайні цивільні люди, разом з вами скинулися і забезпечили партію майже в два рази більшу, яка дійсно вкрай необхідна нашій армії зараз за умов таких, ну, такої погоди. Тому, пані та панове, щира дяка. Ти вже сердечко показувала, так?
Я показувала сердечко, але я не знаю, що показати, наскільки українці круті, правда. І ступінь обожнювання українцями своєї армії дуже-дуже надихає. І я думаю, що насправді нам не страшний жоден ворог, тому що ми всі є один в одного, а головне, що ми є у наших хлопців і дівчат, які сьогодні нас захищають. І це круто.
І це круто, і крутість наша буде далі зашкалювати, бо непереможні, коли об'єднані. Тримаємося купи, збір закінчено. Всім низький уклін.